Он лежал в палисаднике возле березки.
П'ятирічний хлопчик випав з дев'ятого поверху ввечері дванадцятого серпня, розповідає Катерина. Жінка попросила не показувати її обличчя. Каже, близько двадцятої години гуляла з дітьми на майданчику біля будинку, як раптом почула звук удару об землю. Ділиться, одразу після падіння дитина була жива. Сусіди викликали швидку допомогу, медики намагались реанімувати хлопчика, однак не змогли.
Мамочка ж выглядывает, мы ей говорим, что выходи, у вас ребенок выпал. Отвлеклась на маленького ребенка.
Катерина каже, хлопчик міг сам відчинити вікно, поки мама не бачила. Їхня сусідка Галина розповідає, загибла п'ятирічна дитина, старша з трьох у родині. Розповідає, хлопчик був активним, його ж батьки завжди дружні та привітні.
Бачимо по їх отношенню на вулиці, як вони гуляють з дітьми, як вони обращаються. Це нормальна сім'я. Нормально. Вони ніколи не повишали голос на дітей, ніколи ми їх п'яних не бачили.
Наступного ранку після загибелі дитини в іншому районі Кривого Рогу п'ятирічний хлопчик випав з балкона другого поверху. Сусідка Ірина розповідає, поки дитина спала, її мати пішла в магазин, відчим був на роботі. Балкон був відкритим, розповіли жінці батьки травмованої дитини.
Вони завжди около дитини не відпускали ні, ні, на, ні на мить да, від себе. А це, ну, дело случая, ви розумієте, вот это вот оплошность, що не закрили балкон.
Дитина госпіталізована. Обставини інциденту з'ясовують правоохоронці. Також поліцейські розслідують смерть п'ятирічного хлопчика, який загинув напередодні, повідомила Суспільному інспекторка з комунікацій районного управління поліції Ангеліна Крадожон. Цьогоріч на Дніпропетровщині це перша смерть після падіння з вікна. Всього ж таких випадків від початку року було одинадцять. Усі діти віком до шести років, розповідає інспекторка управління превентивної діяльності Нацполіції Дарина Довгопола.
Зазвичай е, все трапляється через те, що неуважність батьків, відсутність блокіраторів на вікнах е, або ж меблі стоять поруч із підвіконням, що дає дитині повний доступ до вікна. Варто зауважити, що москітні сітки також не захищають дитину від випадіння з вікон, тому що є випадки, коли дитина випадала з вікна разом із москітною сіткою, на яку вона обіперлася.
Дарина Довгопола додає, відповідальність за випадіння дітей з вікон несуть їхні батьки, як адміністративну, так і кримінальну. Віолетта Терещенко, Дмитро Клименко, Суспільне новини, Кривий Ріг.